Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана, і ми сьогодні готуємо наші улюблені хребти лосося. Кому цікава ця тема, зайдіть до мене на канал, відкрийте плейлисти і подивіться там страви із риби або із хребтів лосося. Там багато буде різноманітних страв із хребтів лосося. І взагалі з риби також. Дістала з морозильника два хребти лосося. Вони не завжди в нас є в магазині, тому я їх заздалегідь купую і так вони в мене лежать. От я їх розморозила, почистила, помила. От такі от шматочки, а тепер я їх переріжу на дрібніші, щоб зручніше було готувати. Мені зручно це робити ножицями. Рибу підсолюю за своїм смаком, не пересолюємо так, щоб можна було її смажити і вона була смачна. Підготовлену рибу відставляю в сторону, нехай постоїть, просоліє. А я тим часом підготую овочі. У мене тут 6 картоплин, почистила, помила і тепер буду нарізати їх. Форму для запікання вислала фольгою і змащую олією. Картоплю нарізаю некрупними такими кружечками. Картоплю викладаю першим шаром в форму. Тепер картоплю підсолю. Далі нарізаю всі інші овочі. У мене це кабачок, морква, червоний болгарський перець, баклажан і цибуля. Овочі всі нарізаю не дрібненько, але й не дуже крупно. Половину цибулі додаю до овочів подрібнених, а половину викладаю зверху на картоплю. Овочі підсолюю за своїм смаком, перемішую і викладаю все зверху на картоплю з цибулею.
Тепер на цю овочеву шубку викладаю підготовлені шматочки хребтів лосося. Я думала, що використаю більше овочів, але у мене пішов один кабачок невеличкий, одна морквина крупна досить таки, один болгарський перець червоний солодкий, а також пів баклажана і одна крупна цибулина. Отака красота. Рибка теж, звичайно, не вся помістилась, але нічого, ми їй знайдемо примінення. Оце дивіться, такі животики лишились. В форму наливаю трошки води, десь, може, мілілітрів 100-150, не більше. Форму з овочами і рибкою закриваю фольгою і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку і випікаю годину десь хвилин 50, не відкриваю навіть. Пройшло 50 хвилин. Рибку із овочами дістала з духовки, знімаю верхню фольгу, отак, і відправляю в духовку, нехай ще вона постоїть, трошки підсохне рибка зверху, хвилин 15 не більше. Рибка постояла в духовці, трошки підрум'янилась, тепер я її знімаю з овочів. Один крупний помідор нарізаю невеличкими шматочками і відправляю зверху на овочі. Чому я спочатку його не виложила? А тому що з кислотою овочі б довше запікались і тим більше картопля. Спробую юшку на сіль. Якщо недостатньо, то підсолю овочі. Дуже смачно, ви знаєте, достатньо всього. Тепер викладаю зверху на ці овочі помідори і відправляю, не накриваючи фольгою, форму в духовку, нехай ще протушкується хвилин 15. А я тим часом займусь цими шматочками, що лишились, витягну кісточки всі. Хоч і морочно все це робить, але звільнила м'ясо від кісток, от скільки його тут вийшло в мене, не дуже багато, але вистачить іще для однієї нашої страви. Для цієї страви я ще взяла одну невеличку цибулину і нарізаю її дрібненькими кубиками.
Звичайно ж, ці шматочки підсоленої риби можна було б використати на бутерброд. Нехай би постояли трошки у холодильнику, а потім намащувати масло і зверху викладати ці шматочки риби. Але вже ми таку страву робили, вже готували, у нас такий рецепт є. А сьогодні в мене буде інший новий рецепт, який ми ще не готували. Тому оці шматочки животиків без кісток я подрібнюю невеличкими шматочками. Цибулю підсолюю, пам'ятаємо, що риба в нас підсолена, тому не додаю багато солі до цибулі і також до цієї цибулі додаю наші шматочки риби. Також додаю ще одне сире куряче яйце і все ретельно перемішую. Такою намазкою змащую шматочки батона і викладаю їх на розігріту з олією сковорідку фаршем донизу і підсмажую. Обов'язково сковорідка з олією повинні бути добре розігріті, а то прилипне наш бутерброд. Підсмажую бутерброди з однієї сторони, не накриваючи кришкою при помірному вогні. Перевіряю бутерброд, підсмажився, знімаю з сковорідки. Прикрасити такі бутерброди можна або огірками, або помідорами, або як ви захочете. У мене отут одненький такий із темного хліба, а то три із білого батона. Все готово, овочі спеклися, такі ароматні, такі ніжні, м'якенькі. Буду насипати і будемо знімати пробу. Готовність овочів визначайте за своїм смаком, бо більшість в нашій сім'ї люблять, щоб овочі були добре приготовлені. Така страва дуже дієтична, тому що нічого не смажила, нічого не додавала, овочі й хребти, все тушковано в духовці. Отака красива і смачна тарілка. Зараз скуштую бутерброд. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Але бутерброди я відкладу, тому що я їх не спеціально готувала до цієї страви, а просто показати, що можна ще приготувати. Такі бутерброди смакують або на сніданок, або на вечерю. Ця ж страва на обід. Смакота. Дуже смачно.
Овочі соковиті, ніжні. Неймовірно смачно. Я вам чесно кажу, що це ресторанна страва. По-перше, дуже ніжні смачні овочі, соковиті, запаху риби немає. Овочі пропитались рибою, риба овочами. Обов'язково приготуйте. Готуйте, смакуйте і будьте здорові. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре.